Привіт, друзі! Сьогодні хочу поговорити про навчання фотографії, а саме те, як, на мою думку, було б класно навчитись фотографувати, як можна стати фотографом, як заробляти фотографію і взагалі, ну, що таке фотографія і як з нею взагалі жити. Окей, я приблизно 13 років з нею живу, і весь цей час — це весь час розвитку, тобто постійний. Немає такого, щоб я десь зупинявся, десь швидко рухався. Я просто кожен день щось роблю для того, щоб стати кращим у багатьох сферах саме фотографії. Окей, давайте для прикладу візьмемо фотокурси. Я сижу в інстаграмі також, бачу, мене таргетують різні фотографи. І в чому фішка, або ж в чому не до кінця вірної думки людини, яка оце робить свайп вверх і записується на курс, і ведеться на ці фрази там «почни завтра нове життя», не знаю, «почни добре заробляти», «фотографи — це так класно» і т.д. і т.п. Уявіть собі кіно, ви там свайпнули, ви прийшли на курс, вам показали, як зробити портрет. Ви вийшли з курса, купили камеру і все. І, типа, треба щось робити, да? Треба ну, нові фотки створювати, треба якось це показувати людям, треба шукати клієнтів або ж не шукати клієнтів. І це складно. В самого є курси, і сам розумію основну біль наших студентів, ті, які приходять на навчання, коли все готове, в тебе є професійний фотограф, лектор, він роз'яснює, пояснює, все якби класно. Але у лектора досвід великий, і він уже це говорить через призму своїх пережитих різних негараздів, які він вже давно пройшов, і ділиться вже готовими тими рішеннями, які, на його думку, через призму його досвіду є дієвими. Ну, наприклад, виставляй світло там постійне, октобокс зверху під кутом 45 градусів, знімай на 85 мм, закривай діафрагму, міняй баланс білого, і буде отака фотка. Це класно. Це схоже до того, як навчати дитину грати в футбол. Ти приходиш, ставиш м'яч в певну точку і кажеш: бий отак, пух, гол. Там, і відтачуєш це 300 разів. І, ну, дитина грає в футбол, і вона якби хоче грати в футбол, але вона вміє тільки бити з цієї точки. Вона знає, вона відточила це, вона знає положення ноги, знає, з якою силою, знає, як це зробити, щоб удар відбувся, він був точним. Але Коли граєш в футбол, ймовірність того, що м'яч прилетить саме в ту точку, і ти там будеш, ти його приймеш, тобі ніхто не буде заважати, ти спокійно реалізуєш цей удар, ну, типа, 1%, і то немає його, 0,5%. Тому, ну, я вважаю, що фотографію треба вивчати різнобічно, з усіх боків, постійно, тим самим, ну, для того, щоб в будь-який момент ти міг реалізувати щось класне в тих умовах, де ти є, швидко, спонтанно, креативно, цікаво. Отак і діють приблизно і футболісти. Він гравець, він рухається інтуїтивно по полю, десь чекає, десь пасує. Звичайно, техніка, відточка пасів, це все важно. Але, ну, оце і учать курси. І чому думка велика цього відео, це те, що на курсі вас не навчать за пару там днів стати і заробляти. Ви мусите це робити постійно. Ви мусите вивчати саму фотографію, а не тільки там якийсь один прийом. Цих прийомів у вас має бути безкінечно. Тобто, ну, всі прийоми, які ви не знаєте, ви мусите їх вивчити. Все, що ви бачите в інтернеті, певний контент, ви мусите задати собі запитання, чи знаю я, як це реалізовано. Якщо ви це все вивчите, ви це все будете постійно вивчати, рухатись, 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 тоді, я вам скажу, ви точно станете професійним фотографом, добре заробляючим, успішним, активним, класним професіоналом, до якого будуть тягнутися всі клієнти, інші фотографи, і все це реалізується. Але тільки тоді, коли ви кожен день або ж там декілька разів на тиждень будете працювати самостійно багато над чим, або ж наймати менторів, фотографів, які працюють по принципу техніки, тобто він дає різні завдання, і там фотограф їх відшукує, і тим самим тренує себе, свій скіл в різних умовах, там вночі, ввечері, з різною технікою, з різним наповненням змісту, з різним баченням того, як це можна реалізувати креативно, креативніше, самокреативно. І оці всі штуки, оце це гра в футбол. От ти виходиш на поле, і ти виходиш, ти вийшов, ці всі навики в тобі. Ти вийшов, до тебе м'яч прилітає, і ти вже не думаєш, не дивишся в зошит, що ти маєш діяти, як діяти. В тебе є вже відпрацьовані чіткі алгоритми, які вже на рівні інтуїції працюють. Ти працюєш спонтанно, ти прийняв, фук-фук-фук, чик-чик-чик, пас, побіг, відкрився, дав, гоп, головою забив. І це прекрасно.
Отож, не думайте, що це просто, це не просто, але працюючи над цим, ви точно досягнете успіху. Не вірте в тому, що це буде швидко. У вас можуть бути свої навики, своє там класне бачення, але все рівно треба час для того, щоб ви могли це робити спонтанно і цікаво і легко. Тобто певна кількість зйомок. Ну, орієнтуйтесь на 1000 зйомок. Після цього точно будете класно фотографувати. Окей, всього вам найкращого. Задавайте питання, якщо є. Па-па!